Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, ми покинули поляну, так як я вам і розповідала, що ми їдемо на три дні в поляну для того, щоб позбирати гриби, для того, щоб набрати для Саші е, водичку. І далі ми переїжджаємо на десять днів у Східницю. Зараз вам покажу, з якими даними ми виїхали. Ми будемо їхати, ну, я так думаю, що в нас все вийде, е, на, ну, без додаткових підзарядок. Нам їхати сто двадцять п'ять кілометрів, тут недалеко до Східниці, так що пару годинок, і ми вже будемо в нашій любимій Східниці, і всі подальші е, серії, так сказати, будуть виходити із Східниці. У нас сімдесят вісім відсотків заряду. О, Боже, тіліпає. Нам їхати сто двадцять чотири кілометри, година сорок сім хвилин, і ми приїдемо, і ще в нас буде залишок тридцять п'ять відсотків. Тому в дорогу поїхали, друзі. Покажу вам знову красу перевалу. Вам дуже сподобалося в попередніх відео, де я показувала перевал. Тому сьогодні зможемо іще раз на нього полюбуватися.
Pa, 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 pa. Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground.
Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
Ми приїжджаємо в місто Сколе і побачили, що по дорозі є А Т Б. Вирішили заїхати, купити кави. Ви знаєте, ми так вчора втомилися в тому аквапаркі і якось зовсім за ніч не відпочили. Прям я їду, в мене очі злипаються. Тому хочемо випити кави.
Кави.
Як я і казала, заряджатися ми не будемо. У нас повністю вистачає доїхати до Східниці.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys.
Друзі, ми вже в Східниці. І ми вирішили заїхати на двадцять п'яте двадцять шосте джерело зразу, набрати водички, щоб приїхати і вже зразу в номері зараз випити.
І ще одна теслочка стоїть, сьома за сьогоднішню нашу дорожку.
Треба далі припаркуватися, бо нема де. Стало.
двадцять п'яте, двадцять шосте джерело – це найдальші джерела. Я вам зараз їх покажу, тому що я не знаю за наш відпочинок, ми виберемось сюди прийти чи ні, тому покажу вам одразу. Це також ниркова вода. Ось там знаходиться. Люди вже стоять.
Tight in the rhyme snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban.
Поморгай. Не прийдемо, да?
Не знаю, пройдемо.
Ми приїхали в наше житло, вілла Семак, Ларуся наша нас зустріла. Так, ну і ми зараз йдемо заселятися, а вже огляд номеру я вам покажу пізніше. Ну що, готові побачити огляд номеру? У нас сьогодні максимально незвичайний номер. Ми ще так ніколи не проживали, але така ситуація склалася саме з тим, що ми дуже пізно звернулись за бронюванням. Тому, якщо ви хочете забронювати житло на віллі Семак, бронюйте завчасно, дуже завчасно, тому що, ну, як, якщо гарне житло, то його розбирають швидко. Тому треба завчасно. Ми бронювали в травні на серпень, і ось майже не було вільного, вільних номерів. Тому е, хазяїва нам пішли на поступки, так як ми вже їздимо сюди багато років, і я, і моя мама, і нас тут знають, тому ви зараз побачите, на які пішли поступки. Показую вам номер. Ззаду у мене двері, тобто ось я зайшла в наш номер. Ось такий в нас е, перша кімната, невеличка, постіль. Шикарні, шикарні, дивіться, вікна. Тобто ми з Сашею будемо прокидатися з неймовірним оцим от виглядом. Така вона дуже світла, простора. Мені дуже подобається. У нас тут є телевізор, в нас є дзеркало увесь зріст.
Також у нас є комод ось такий великий, є куди поскладати речі, є кувшинчик для водички, чайничок, чашечки. Так, зараз покажу вам з іншої сторони ще, як це виглядає. Ось. І по коридорчику ми далі проходимо. Тут ми маємо шафу, дуже велику шафу, прямо величезна. Величезна тут шафка, в общем, на два відділи, вішачки, полотенця, в номері все є. Тут у нас двері, санвузол. Так, санвузол, дивіться, навіть є ванна. Да? Не часто можна побачити в готелях ванну. Тут є ванна. Ванна, туалет, умивальник. Ну, стандартний, стандартна ванна кімната. І ось з нашого номеру йдуть двері, і якби це хазяєва пішли для нас на поступки і для нас відкрили свою кухню, для того, щоб нашому Денечці було де спати, а нам було де приготувати їжу. Тому ось така, ось такий тут е, ще додатковий в нас номер стіл, де ми зможемо обідати, їсти, диван, де Денечка зможе спати, ну і кухня, де ми будемо е, готувати їсти. Ось такий в нас сьогодні номер на віллі Семак. Ну, не сьогодні, <laughs> а цього разу. Е, якщо ви хочете забронювати номер, я, як завжди, да, всі, е, де ми проживаємо в наших подорожах, я вам завжди залишаю номер телефона для бронювання. Номер телефона буде в описі до відео та в коментарях. Та ще й на екрані зараз напишу, щоб ви вже точно знайшли номер. Ось цей номер, де двоспальна кровать і такі багато віконець, це одинадцятий номер. Ну, вдруг ви захочете в майбутньому в ньому пожити. Він знаходиться на другому поверсі, не треба високо підніматися. Це актуально для тих людей, які, у яких проблеми із суглобами, з колінами, тому не високо. Телефонуйте, Лара вам щось підбере, але ж я кажу, завчасно, бронювати треба завчасно. Ну, а ми зараз будемо займатися розбиранням речей. Нарешті я їх можу розібрати, бо в поляні я речі майже не розбирала, бо ми там були тільки три дні. Сюди ми приїхали на десять днів, тому можна розібрати речі і треба йти в магазин, купляти продукти. Купляти продукти і готувати щось поїсти. Також хочу вам показати ще хол. Дивіться, коли виходимо з нашого номеру, тут ще ось такий шикарний хол, де ви можете ввечері, якщо потрібно, посидіти напроти камінчик. В общем, дуже тут гарно.
Це другий поверх, нагадаю вам, поряд тут дванадцятий, тринадцятий номер. І ось наш одинадцятий, який переходить в кухню. Також, знаєте, чого ми кожного року вибираємо саме віллу Сімака? Е, ну, по-перше, е, дуже приємні хазяїва. Це дуже багато е, значить на відпочинку, коли е, як тебе зустрічають, е, як з тобою розмовляють, е, і всі ваші подальші відносини дуже впливають на ваш відпочинок. А по-друге, що вілла Семак знаходиться поряд е, з усіма е, джерелами. Дуже все близько, е, близько до магазину, близько до базару, близько до третього джерела і до першого джерела. Ми зараз прямуємо е, скупитися продуктами. Рукавичка, базар. Зараз вам все покажу. В Східниці все продається. Можна все скупити. Голодними ви точно не залишитеся. Все є. Боже, як гарно цвітуть гортензії. Я ж ніколи в цей час не була в Східниці і ніколи не потрапляла на квітування гортензій. Щось скрізь по цій вулиці гудять генератори. Чомусь в Східниці світла немає, чи що? Першим ділом прийшли на базар. Так, продається дуже-дуже багато лохини.
Сушений мухомори.
двісті п'ятдесят за кіло.
Сушений мухомор.
Сушений мухоморчик. Так, ідемо до пані Оксани. А пані Оксана вже закрита. А, наші улюблені домашні ковбаси вже зачинені. Ну нічого, значить підемо в сусідні. В сусідньому теж нормальні.
Я знаю, що тут оця дрогобичка, вона смачна.
Да, і я знаю, що оця Дрогобичівська... Блін, дуже... Оця, оця теж, я знаю. Оця теж смачна.
Я.
Зараз ми вже прийшли в рукавичку. Я була вражена тим, що тут всередині зробили ремонт. І тут зараз такий шикарний е, вибір всього. Ви просто подивіться. Це зона холодильника, де колбаси, всі молочні, кисломолочні продукти, сільотки і так далі. Вони його зовсім переробили всередині, і тепер, звісно, тут вміщається товарів набагато більше, ніж було раніше.
Так, друзі, день приїзду, знаєте, це завжди дуже сумбурний, дуже-дуже насичений день, тому я, мабуть, на сьогодні закінчую відео своє. Ми зараз адаптуємося до нового місця, і вже з завтрашнього дня ми почнемо з вами гуляти по Східниці, по наших улюблених джерелах, пити водичку, шукати білок, <laughs> кормити білок. І взагалі починається тепер серіал «Східниця». Все, друзі, дякую вам за перегляди, дякую за лайки. До нових зустрічей!